Мої щирі вітання на каналі ictv 2 У цей день раджу спостерігатиме за комарами і мошкою. Якщо вони в'ються колами, хороша погода карантована на найближчі сім днів. Отож, поглянемо, що на сьогодні з прогнозом на заході України хмарно з проясненнями. Погода порадує лише безхмарним ранком, але вже з середини дня вона буде похмурою до самого вечора. У день і ввечері очікуйте дрібний дощ. Попри похмуру погоду, температура температура в день 24-26, а вночі 16-18 градусів тепла. Північ України дощитиме, особливо на Чернігівщині. Там у день чекайте на дуже сильний дощ з розою Небо сьогодні в день затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Стопчики терометра покажуть в день 27-29, вночі 16-18 градусів з плюсом. На сході спека. Увесь день небо. Або буде ясним жодної хмаринки. Сонце щедро грітиме і температура стрімко поповзе вгору. Тому найспекотніші години з 12 до 16 краще залишатися вдома або шукати затінку. В день температура 33-35, А вночі опуститься 19-21 градус тепла. На півдні України сонце спека й трішки хмар, але вони з'являться лише надвечір. Повітря прогріється в день 30 Три 35 і 20-22 вночі з плюсом. У центрі країни день ясний і теплий. Небо з ранку до вечора тішитиме чистотою без жодної хмаринки, але надвечір погода може змінитися. З'являться хмара, які не принесу дощів. Єдиний виняток Вінницька область, де ще зранку небо буде затягнути хмарами. А от в день і ближче до вечора накриє легкий дощ. Денна температура 30-33. А вечірня 18-21 градус з плюсом. У столиці погода здебільшого ясна і без жодних опадів. Денна температура сягатиме 26-28 градусів тепла. А вночі прохолодніше 18-20 градусів з позначкою плюс. Ось такою буде погода 16 липня. До зустрічі завтра. І нехай проблеми та не згоди, не роблять вам житті погоди. Хай вам щастить. І будьте здорові.